Україні дали досить багато коштів, затвердили остаточно план Ukraine Facility. Обсяг п'ятдесят мільярдів. І вже прем'єр-міністр сказав, що на цей рік там щось дуже багато мільярдів. У дві тисячі двадцять п'ятому році дванадцять з половиною мільярдів, у дві тисячі двадцять шостому році сім цілих двадцять п'ять мільярдів. А, ну і так далі. І один і два мільярда в двадцять сьомому році. І ви знаєте, я от е, так читаю про ці мільярди і думаю, ну от е, при е, такому куші ми чиновників, е, ну, напевно, точно е, не зможемо демонтувати з їхніх місць деяких, тому що при таких можливостях, можливостях чиновники будуть зубами триматися, аби тільки триматися своїх місць. Ну от уявіть собі, мільярди. Ви уявляєте, що таке мільярд доларів? Уявляєте? Один мільярд – це одна тисяча мільйонів. Тобто от спробуйте дорахувати до мільйона. Один мільйон, два мільйона, три мільйони, чотири мільйони, так до тисячі. Це один мільярд. А тепер що таке дванадцять мільярдів? Це дванадцять тисяч мільйонів доларів. Ну а п'ятдесят мільярдів – це п'ятдесят тисяч мільйонів. п'ятдесят тисяч мільйонів. <laughs> Уявляєте? Багато, правда? Багато, дуже багато грошей. І я так підозрюю, що в державі реально дуже багато грошей. Правда, вони, ці гроші розходяться не всім. А скільки списано на різні укриття, скандал з укриттями, скандал з фортифікаційними спорудами триває в Харківській області. От є фото вже, відео, зуби дракона, ті, про які ми ржали з вами всі. Ну, ми не ржали, а показували в марафоні. От подивіться, лінія Суровкіна. А тепер наші вже військові кажуть, де ж наша така лінія, де ж вона? Зуби дракона просто тупо валяються в Харківській області з якогось там дві тисячі двадцять третього року. Хтось відповість за це? Той, хто сказав неправду президенту, той, хто звітувався там, ну і так далі. Дуже багато, дуже багато, знаєте, таких непростих людей, непростих людей, яких не можна навіть називати. Всі вони в темі, всі вони в темі і всі вони просто на цій війні отак збагатились, отак, отак, отак збагатились. І звісно, що вони не захочуть іти з своїх посад, тому що де ще, де ще набереш таку кучу бабла, причому безконтрольного часто, і його не потрібно заробляти, його просто дають. А потім ти підеш собі спокійно з посад і віддавати ти ці бабки не будеш. Буде віддавати народ України. Ну не ти. Ти будеш вже далеко за кордоном, там, де твої діти. Бо жити вони в Україні теж не будуть. І ми це бачимо по всяких Наталках. Так це Наталка, це мелка, а там вище, зрозуміло.